Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру восьмого класу. Сьогодні ми продовжимо вчитися виконувати тотожні перетворення раціональних виразів. Якщо ви не подивилися першу частину, то, будь ласка, перейдіть до неї, тому що там ми почали виконувати, і я проговорювала правила, які нам знадобляться. Я наголошувала на тому, що весь параграф складається з прикладів і має сенс звертатися до них, якщо нам щось не зрозуміло. Сьогодні виконуємо завдання, як бачите, рівень три – це достатній рівень. Нам тут знадобляться правила приведення дробів до спільного знаменника, коли ми додаємо або віднімаємо, правила множення дробів і правила ділення дробів. Також нам знадобляться формули скороченого множення. Розглянули ці приклади? Запрошую спочатку випробувати свої сили, згадати все, що можете на даному етапі. Давайте розглянемо перший приклад і е, дію в дужках. Дія в дужках – це перше, що ми виконуємо. Тут у нас віднімання дробів з різними знаменниками, а значить, потрібно привести дроби до спільного знаменника. Сюди у нас буде додатковий множник х мінус два, а сюди х плюс два. І знаменник буде х плюс два помножити на х мінус два. Х мінус два помножити на х мінус два – це х мінус два в квадраті. Так само тут мінус х плюс два в квадраті, ну і знаменник. Множення написали так, як воно і є. Тепер маємо застосувати формулу скороченого множення, а саме а мінус b в квадраті. А квадрат мінус подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Так само ми будемо виконувати, якщо у нас тут буде стояти плюс, тоді тут кругом будуть плюси. Х квадрат мінус два помножити на х і на два, це чотири х, плюс два в квадраті – чотири. Враховуючи мінус перед дужками і те, що тут всі плюси, то підуть всі з мінусом доданки. Х квадрат піде з мінусом, два помножити на х і на два піде з мінусом, і два квадрат теж піде з мінусом.
Х квадрат і х квадрат скоротиться, чотири і мінус чотири скоротиться, і залишиться тут, що у нас? Мінус чотири х, мінус чотири х, мінус вісім х. Х плюс два, х мінус два – це формула, х квадрат мінус два квадрат, ми згорнули її по формулі. І тепер х квадрат мінус чотири, ну, безумовно, спочатку ми запишемо це як добуток, да? Скоротимо, мінус вісім х і чотири х скоротимо. Тож буде у нас мінус два перших або просто мінус два. Аналогічно в другому. Тут у нас додатковий множник а плюс три, сюди а мінус три, як бачите, воно повторює одне одного, так? Ось тут у нас написана формула а квадрат мінус два помножити на а і помножити на три і плюс три квадрат, ця сама формула, ми можемо її застосувати. А плюс три в квадраті, мінус а мінус три в квадраті, спільний знаменник а мінус три, а плюс три. І ділення замінили на множення, дільник на обернений і застосували формулу. Знаменник пішов вгору, по формулі це буде а мінус три в квадраті, чисельник вниз. Розкриваємо дужки по формулі по цій же, да? А квадрат плюс два помножити на а і на три, і плюс три в квадраті. Так само тут звертаємо увагу на мінус перед дужками, значить а квадрат піде з мінусом, отут має бути мінус, буде плюс, мінус на мінус, а тут був плюс, буде мінус. Скорочуємо, що у нас тут а квадрат скорочується, дев'ять і мінус дев'ять скорочується, шість а плюс шість а буде дванадцять. Так? І а мінус три маємо можливість скоротити. дванадцять а і двадцять чотири а скорочуємо, тоді в чисельнику залишається а мінус три, а в знаменнику два помножити на а плюс три. Так? А скоротилось, дванадцять і двадцять чотири, тут два залишилось, а мінус три скоротилось. два помножити на а плюс три. два а плюс шість.
Йдемо далі. Спростіть вираз. Все виглядає достатньо громістко. Очима розділили два приклади. Да? Далі, що ми бачимо? Дріб поділити на вираз в дужках. Розглянемо вираз в дужках. Додавання, віднімання дробів з різними знаменниками. Помічаємо, що а квадрат мінус дев'ять – це у нас а квадрат мінус три квадрат, а значить, можна розкласти на множники на а мінус три, а плюс три. Да? І е, тоді а мінус три помножити на а плюс три, як а мінус квадрат мінус дев'ять, це буде спільний знаменник. Додаткові множники сюди а плюс три, сюди а мінус три, а сюди одиничка. І це буде дріб в знаменнику а мінус три помножити на а плюс три, а в чисельнику ось е, сума і різниця цих чисельників. Так, перше написали так, як є. Формула а плюс три в квадраті, а мінус три в квадраті, перед дужками мінус, уважно, обережно розкриваємо. Да? Тут у нас буде по формулі а квадрат плюс два помножити на а і на три, да, і плюс три квадрат було в попередньому. Тут у нас буде а квадрат мінус шість а плюс дев'ять, і враховуючи оцей мінус, тут знаки всі поміняються. Так, а квадрат плюс шість а плюс дев'ять, далі з мінусом а квадрат цей помінявся знак, і дев'ять з мінусом, і плюс тридцять шість. Скорочуємо те, що можна скоротити. Ой. Плюс дев'ять мінус дев'ять, а шість а плюс шість а це буде дванадцять а. І ділення заміняємо на множення, а дільник обертаємо, заміняємо на обернений. В чисельнику буде тридцять шість помножити на а мінус три а плюс три, а в знаменнику буде а мінус три помножити на дванадцять а плюс тридцять шість. А мінус три скоротили, а дванадцять а плюс тридцять шість за дужки винесемо дванадцять. І тепер є можливість скоротити а плюс три, і тридцять шість поділити на дванадцять буде три.
Аналогічно в другому помічаємо, е, спільним знаменником буде х мінус два ігрек помножити на х плюс два ігрек, сюди додатковий множник х плюс два ігрек, а сюди х мінус два ігрек, а множення на цей дріб поки що так і залишимо. Записали, да? Спільний знаменник і е, множення, яке нам треба виконати. Множимо кожен доданок першої дужки на кожен доданок другої дужки, тобто два ікс на х, два ікс квадрат, і два ікс на два ігрек, чотири ікс ігрек. Тепер плюс y на х, це буде ікс ігрек, і плюс y на два ігрек, буде два ігрек квадрат. Так само і тут. Сюди перемножуємо, тобто чотири доданки буде від першого множення і від другого, так? Тільки в другому звертаємо увагу на е, знаки. Тут всі плюси, тут проще, простіше. Мінус y помножити на х, це буде мінус ікс ігрек, а мінус y помножити на два ігрек буде плюс два ігрек квадрат. Так, перевіряю себе і ви заодно два ікс на х, два ікс квадрат, два ікс на два ігрек, чотири ікс ігрек, y на х, ікс ігрек, y на два ігрек плюс два ігрек квадрат. Це перші дужки розкрилися. Плюс. Плюс два ікс на два ігрек, ой, два ікс на х, два ікс квадрат, два ікс на мінус два ігрек мінус чотири ікс ігрек, мінус y на х мінус ікс ігрек і мінус y на мінус два ігрек плюс два ігрек квадрат. Знаменник по формулі буде х квадрат мінус два ігрек в квадрат. Поскорочуємо те, що можна скоротити. Так? чотири ікс ігрек мінус чотири ікс ігрек, ікс ігрек з мінусом ікс ігрек і е, додамо два ікс квадрат, два ікс квадрат, два ігрек квадрат, два ігрек квадрат. Буде чотири ікс квадрат плюс чотири ігрек квадрат, а ну, знаменник залишився. Ну і тепер е, винесемо чотири за дужки і запишемо добуток чисельників і добуток знаменників.
чотири винесли за дужки, в дужках х квадрат плюс y квадрат. І скорочуємо тепер зверху множник х квадрат плюс y квадрат і х квадрат мінус чотири ігрек квадрат. Тож залишається чотири перших або чотири. Справа серйозна, потребує дуже великої уваги, наполегливості і знань, які мали отримати раніше. Ще одне завдання, все той самий е, достатній рівень. Доведіть тотожність. Розглянули, будемо виконувати тотожні перетворення лівої частини. В дужках ми маємо привести до спільного знаменника. А мінус п'ять помножити на а плюс п'ять буде а квадрат мінус п'ять квадрат. А тут у нас написано двадцять п'ять мінус а квадрат. Тобто нам потрібно винести мінус за дужки, і тоді тут буде мінус а квадрат мінус двадцять п'ять. І оцей мінус з мінусом перед дробом стане плюс. Тут у нас написано а квадрат плюс десять а – це два помножити на а і помножити на п'ять, і плюс двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. А значить, можна згорнути його а плюс п'ять в квадраті. І так, переписали те, що я пояснила, будемо використовувати додаткові множники а плюс п'ять, а мінус п'ять. Звертаємо увагу на оцей мінус, ну а тут мінус буде вже помінятися на плюс. Так, а помножити на а плюс п'ять, мінус а помножити на а мінус п'ять, і оцей мінус став плюсом, а квадрат плюс двадцять п'ять. В знаменнику а мінус п'ять помножити на а плюс п'ять. І ось тут ми застосували теж формулу. Розкриваємо дужки а помножити на а і а помножити на п'ять. Мінус а помножити на а і мінус а помножити на мінус п'ять.
Так множимо і ось так. Мінус а сюди множимо і сюди множимо, мінус на мінус буде плюс. Так? А квадрат плюс п'ять а, далі мінус а квадрат плюс п'ять а, ну і це переписали. Що можна скоротити? А квадрат з мінусом і а квадрат з плюсом. Тоді у нас в чисельнику буде а квадрат плюс десять а і плюс двадцять п'ять. Це формула. Так? І коли ми запишемо спільною дробовою рискою і множення, то а мінус п'ять скоротиться і а плюс п'ять скоротиться. А плюс п'ять в квадраті скоротиться. Ну, тобто тут би мало сенс ще написати множенням як один єдиний дріб. Скорочувати ми можемо чисельник і знаменник одного дробу, тому, ну, це важливо. Так, а мінус п'ять скоротилось і залишилось один поділити на а плюс п'ять. Порівняли те, що ми отримали зліва, і те, що написано справа. Ліва і права частини рівні, тотожність доведена. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, будьте наполегливі, повторюйте, завжди повторюйте правила, формули, і тоді вам буде значно легше. Я вам бажаю успіху, до зустрічі!